Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка фірма Cecil, розмір ікс ель, п'ятдесятий європейський розмір, сорок четвертий європейський розмір, легка сто грамівка, розмір ікс ель, два ікс ель, легка сто грамівка, розмір L, розмір ікс ель, розмір ікс ель, розмір ікс ель, розмір ікс ель, два ікс ель, розмір ікс ель, ще легка жилетка, розмір L, два три ікс ель, ікс ель, ще розмір ікс ель, ікс ель, ще ось така легка стьогана, розмір L, розмір L, сороковий європейський розмір, сорок четвертий європейський розмір, п'ятдесят другий європейський розмір, розмір L, сорок четвертий європейський розмір, розмір L, М фірма ейч енд ем, ще розмір ікс ель, ікс ель, два ікс ель, ще два ікс два три ікс ель, ікс ель, розмір ем ель, ікс ель, ось така жилетка. Зараз приберу і продовжимо наш огляд.
сорок другий європейський розмір, сорок шостий європейський розмір, три ікс ель, два три ікс ель, два ікс ель, легка стьогана жилетка, ще розмір L, легка сто грамівка, ще сто грамівка, розмір ікс ель, розмір М, аш два О, розмір L, М, ікс ель, подовжена жилетка. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка, бачимо, що попадає.